Ворожа атака на Львівщину. Області зафіксували дві хвилі ворожих атак. Під час першої повітряної тривоги на територію Львівської області залетів ворожий ударний безпілотник, який успішно ліквідували сили П П О. На щастя, обійшлося без жертв, постраждалих та руйнувань. Уже вранці ворог атакував територію Львівщини крилатими ракетами. Є влучання у два об'єкти критичної інфраструктури у Дрогобицькому та Стрийському районах. Як повідомив очільник області Максим Козицький, у селі Скнилів Золочівського району внаслідок падіння ракети пошкоджені два житлові будинки та дві господарські споруди. Жертв і постраждалих, на щастя, немає. Проте біля будинку утворилася велика вирва. Також в одному зі сіл Стрийського району в полі виявили уламки ракети та одну нездетоновану ракету. На місце виїхали вибухотехніки. Нагадаємо, ранок по всій Україні почався з повномасштабної ракетної атаки. Російські військові спершу запускали безпілотники, а згодом підняли в небо бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С.